Ви що думаєте, що на їхнє місце не прийдуть, не стануть інші? А якщо ви тих закинете у в'язницю, ви думаєте, не прийде більше? Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде.
Надія Савченко таки сказала своє слово українською. Попри лихоманку та високу температуру, вона вимагає оголошення вироку і дає так званому російському правосуддю тиждень. Інакше знову сухе голодування. Але суд Донецька Ростовської області переніс оголошення вироку українській льотчиці, народному депутатові Надії Савченко на 21-22 березня. Після оголошення рішення Савченко заспівала гімн своєї країни.
Вільна, я вільна, вільна знову я, як любов моя. Вільна, я вільна, непокірна я, врешті вільна.
Нобелівські лауреати, журналісти, письменники, політики і активісти. Всього понад 2000 видатних особистостей з 20 країн підписали відкритий лист до європейських лідерів з проханням вплинути на ситуацію з українською льотчицею. Просить про допомогу і мати Надії Савченко.
Я вже забула, що таке сон. Переживаю за свою дитину. Допоможіть їй вийти з цієї тюрми. Вона 3 березня оголосила суху голодовку, а це вже 5-6 днів і грозить закінченням життя.
Акції на підтримку Надії Савченко відбуваються в усьому світі та у всій Україні. В Івано-Франківську кілька десятків людей взяли участь у флешмобі «Україні потрібна надія». Для депутата міської ради, учасника АТО Петра Шкутяка це не просто акція, адже він знайомий із Надією Савченко. Саме льотчиця проводила для бійців навчання із тактичної підготовки.
Ну, вона запам'яталася такою сильною волею і тим, що вона могла навести порядок з будь-яким, скажімо, чоловіком і так далі. Тобто вона така була жорстка, сильна, в неї така була українська лінія дуже чітка. От. Цим вона запам'яталася дуже сильно.
Учасники флешмобу кажуть, символічно, що судять Савченко якраз у день, коли народився Шевченко. Це означає, що українців не зламали, а наша земля може пишатися своїми героями, незламними та справжніми.
Я підтримую Надію Савченко, така як вона патріот України нашої, сидить задурно в тюрмі і хочу її підтримати.
Росія і Путін незаконно утримує паню Надю. Вони вже тисячоліття нас гнобили і зараз знову хочуть гномити, але ми, народ, вже не той. Ми Виступаємо за те, щоб її звільнили.
Вирок Надії Савченко оголосять 21 березня. Якщо льотчиця не припинить сухе голодування, до того часу вона просто може не дожити.